У міського голови ажіотаж. Щойно Анатолій Федорчук вийшов з відпустки, відразу організував прийом громадян. Сьогодні відвідувачів у мера більше, ніж зазвичай. двадцять п'ять чоловік просили бориспільського керманича розібратися в житлових, земельних, комунальних, виробничих та інших питаннях. Наприклад, Ірина Шаповал, учитель з гімназії «Перспектива», намагається вирішити ситуацію з квартирою. Педагог бідкається, з чоловіком і двома дітьми живе в кімнаті гуртожитку на тринадцяти квадратних метрах.
Діти підростають, вже доходить до того, що я вже нам, нам просто фізично нам нема де просто вже спати. Я весь час в коридорі ставлю на стільчики дошку і перевіряю там зошити. Я весь час там готуюсь до уроків. Мені це дуже важко психологічно, бо я, е, звичайно, знаєте, що в школі працювати це дуже психо, на психіку. І е, коли я приходжу додому, мені теж немає відпочинку абсолютно. Я не можу навіть е, півгодини якісь побути на самоті.
Міський голова вислуховує вчительку. Каже, знає, що вона виховує багатьох відмінників та переможців олімпіад. Обіцяє, що в скрутному житловому положенні вона не залишиться.
Ми з Тетяною Григорівною є один варіант, і ми проговоримо його, добре?
Угу. Добре, дякую вам.
Хотів би, щоб зробити вам подарунок.
Він колишній воєнний. Олександр Косика, все життя проїздивши по гарнізонах, на пенсію оселився на рідній Київщині. Він чи не єдиний, хто прийшов до міського голови не просити, а пропонувати. Олександр справляється у мера, чим може бути корисним місту.
Просто, я бы просто хотел участвовать в общественной жизни города Борисполя, то есть не, не без всяких материальных интересов, просто я ну, хочу просто предложить себя как бы в помощь городу Борисполю в любых мероприятиях, как бы, там. То есть хочу активно участвовать.
Цих активістів Бориспіль вітає на ура, радіє Анатолій Федорчук.
Все предложения, которые нам поступают, мы с удовольствием их рассматриваем. Было даже приятно очень одна общественная организация, когда в прошлом году на День города с машины, значит, сделали слово «Борисполь» вот в поле. Наверх с вертолета сняли.
Мгм.
Ну, это приятно, что то есть люди любят город. И, и мы даже календарь на две тысячи одиннадцатый год выпустили именно с этим уже логотипом «Борисполь».
Мгм.
Поэтому любое ваше предложение там.
Но есть у меня некоторые проекты.
Сейчас вот будем там Новый год праздновать на площади.
Не дивлячись, що вони останні в списку, ці троє жінок чекають зустрічі з міським очільником з дев'ятої ранку. А поки черга йде, емоційно діляться наболілим. У них проблеми енергетичної галузі. Тяжба в бориспільчанок за світло, бо мають на сьогоднішній день лише тінь. Кілька років тому вони отримали землю під забудову. Господині кажуть, і раді б будинки зводити, але без електрики нині можна лише мазанку побудувати.
Як їх робити вручну? Нас кинули на тридцяті годи, так нам І цеглу треба тепер самим робити, чи йо? Ужас один. Чим я крутитиму ту бетономішалку?
Нам предложили, купляйте трансформатор. Кажу, а скільки він стоїть? сто п'ятдесят тисяч. Я кажу, ну ви нормально говорите, кому ви говорите? Що я, бізнесмен, чи чимсь буду займатися? Я пенсіонер, я от працювала, кажу, у радгоспі.
Мер уважно слухає жінок. Каже, питання з електроенергією для Бориспіля давно болюче, але у влади весь час під контролем. Електричним питанням займається перший його заступник, він же депутат обласної ради Микола Корнійчук.
Буде зв'язуватися, можливо, вже зв'язався із керівником не нашим місцевим, а він, в них є так званий східний регіон. От ми будемо з ним зустрічатися, в тому числі ваші заяви будемо показувати, тому що у нас є теж дуже проблеми величезні з ними щодо е, напруги сьогодні, по, взагалі по місту Борисполю. Вони пообіцяли в цьому році п'ять підстанцій побудувати, жодної не побудували. Вони сьогодні не, не платять орендної плати за землю. Е,
Вирішення питання зі світлом в Борисполі влада обіцяє лобіювати не лише на місцевому, а й на обласному чи навіть державному рівнях. Аліна Гузь, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».